Вітаю всіх на каналі. От знову тепер новини виходять по розмитненню. Вже буде розмитнення чи не буде? Я пам'ятаю, останній раз вітав людей з Днем автомобіліста, своїх підписників вітав. І якраз тоді всі були впевнені, що розмитнення буде продовжено, нульове розмитнення, вірніше, до двадцять шостого року. А я, маючи досвід в автомобільному бізнесі, маючи досвід, як наші парламентарі працюють, казав, що розмитнення, скоріш за всього, все ж буде. І, як бачите, <laughs> на сьогодні не підтримали продовження наші парламентарі. Чесно кажучи, я майже впевнений був в цьому, що вони не продовжать далі нульове розмитнення. Так воно і виходить. Хоча ще може бути до Нового року знову ж таки якісь спори, що розмитнення продовжиться, але врешті воно не продовжиться. І для чого це все, я вам пояснюю. Для того, щоб люди, багато людей, от які набрали машини, електромобілі, коли сказали, що елект-, що продовжується нульове розмитнення, вони вже попали. Тому що машину розмитнити і привезти не встигнуть. І влада наша, багато хто потирає руки, що <laughs> взули немало людей і немалі кошти можна буде подерибанити. Прийдуть вони в бюджет, поза бюджетом, ви ж знаєте, як воно ганяється. Ніхто особливо тим цінам, прайсам, за які ви брали, не вірить, особливо коли ви везете авто з Європи. Взагалі ніхто не вірить, навіть з аукціону візьмете. Фіксованих ставок розмитнення немає. А це хабарі за кожну машину, це люди спішать розмитнити до Нового року. Розумієте, як то буває? Так як було, коли вводили нульове розмитнення, невідомо для кого, для чого його вводили, як на мою думку, то для, для того, щоб збити респект для, до українців від поляків, від європейців, які тут же побачили п'ятнадцятикілометрові черги на кордонах з українцями, яким похеру війна, які гонять машини. Так же було, пам'ятаю, так було. От. Ну і зараз, коли ще коли бляхарі розмитнювали до такого-то числа, об'явили, що все закривається теж ажіотаж, він відразу е, розв'язує руки хабарникам. Всі бігом просять один перед другим, давай скоріше, і пхають гроші в карман. І це така ситуація, що е, невигідно тільки <laughs> автоімпортерам. От, тому не, не збрехав я на День автомобіліста, що буде таке розмитнення, як бачите. Хоч я не ванга, але знаючи, як воно все у нас в Україні відбувається, я передбачив, що так буде. Але ще хочу сьогодні теж, крім цього, повідомити інше. Хто їздить в Європу, в Німеччину з автомобілями, зараз, можливо, хтось поїде, щоб встигнути привезти електромобіль. Ну і з грошима люди їдуть. Хочу сказати, тут участились такі випадки, коли серйозно гріють на гроші українців. Схема така, що під виглядом кримінал-поліцая, кримінал-поліцай тут їздять на, на частних машинах, не на поліцейських. І вдягнені вони теж не в поліцейську форму. Як це відбувається? І ви їдете, скажімо, через Гьорліц, ну там, або через Шведську, Франкфурт, з Слубіце на Франкфурт їдете. Ну, коротше кажучи, їдете з Польщі на Німеч... в Німеччину. І за вами пристраюється автомобіль, коли це звичайна, коли це справжня поліція, кримінал-поліцай, вони, буває, пристраюються за вами, подивитись, як ви їдете, порушуєте. Не одне порушення фіксують, а фіксують багато порушень, і потім вплоть до того, що у вас великий штраф і права забирають взагалі. Вот. Але є ще не зовсім офіційна кримінал-поліція, а <laughs> така, е, самі розумієте, з кого. Їде за вами машина, об'їжджає вас і пише ззаді на склі «Bitte folgen». Така, ну, хто з гонщиків знає, напевно, як це відбувається. З автоімпортерів люди знають, як воно буває. Обігнала машина «Bitte folgen» і дзвонить, зводить вас на стоянку. Ну і ці гоп-стопщики теж так само вас зводять, як ніби це справжній кримінал-поліцай. Так само їх блимає ззаді «Bitte folgen», е, зупиняють вас, нас, зводять на стоянку на паркінг при автобані. Е, ну, дивляться, звичайно, що паркінг, де нема багато людей, і там неважно, скільки у вас в машині, там двоє, троє, четверо, починають контроль робити, обшук машини там на предмет сигарет, на предмет там е, різного, наркотиків. Ну і серед іншого, а гроші у вас є? Ну і люди ж знають, які їздять в Німеччину, що да, без грошей не можна їздити. Гроші по-любому є. Ну і які проблеми показати кримінал-поліцаям, що у вас є офіційна сума до десяти тисяч? Що й роблять? Є гроші. Сядьте в машину, е, посчитаємо. Бац, одного посчитали, вийде другого, гроші зібрали. Ну, ми тут маємо сумніви е, по, де, по деяких купюрах, що вони підробні. І їдуть. <laughs> І ви так ждете собі на парковці. <laughs> Їх нема та й нема. Дзвоните на поліцію, а поліція вам каже, да, у нас участились такі випадки, коли людей взувають на гроші. Отака штука зараз. Так що, коли кримінал-поліцай вас зупиняє, дуже обережно. Краще кажіть, що у вас нема грошей. <laughs> Бо може бути дуже схожий на офіційний і неофіційний кримінал-поліцай. Отакі діла. Це от зараз е, жінка їхала сюди, і знову ж мені підписники розповідали за таке. І тут розказує, що знов людей, три чоловіки в машин, в машині їхали, зібрали гроші і уїхали. Кримінал-поліцаї з грошми і не вернулися. Тому будьте обережні. А по розмитненню ще до Нового року можуть сказати, що все ж знову той, ті парламентарі зберуться, що якусь там правку <laughs> законопроекту е, розглядати, або, не знаю, або... Коротше, в них є багато там придумок завжди, але результат, по результату побриють автоімпортерів і все. Тому не довіряйте. І хто хоче купити електромобіль, то є нагода якраз купити зараз. В Україні найдешевше, до речі. Бо хтось скаже, що от ти там розказуєш, мені там писали в коментарях, щоб у тебе брали електромобілі. Ну, давним-давно не продавали для імпорту в Україну жодного електромобіля. В основному все це береться часто українцями, але для використання в Європі. В Європі набагато дорожче електромобілі, ніж в Україні. Тому така ситуація. Хоча все ж дехто вибирає варіант взяти європейську машину для користування в Україні і знаючи про те, що вона обходиться дорожче, ніж в Україні можна взяти вже перевезену, готову на українських номерах. Все, буду закінчувати своє коротеньке відео. Пишіть, що там ви думаєте, що буде по розмитненню. Бо останній раз мене затролили, що ти таке говориш, та розмитнення вже е, нульове розміт... розмитнення продовжили до двадцять сьомого року, бачите? Вже не продовжили, ще можуть знову там е, всякі закидати закидки, але врешті все рівно буде розмитнення на електромобілі. Все, до побачення.